Кому треба машинку побільше, покомфортніше, з великим багажником. Для великої сім'ї, ось, будь ласка, прекрасний варіант. Це у нас турбодизельок 2-літровий. Машинка 2003 року випуску. Пробіг 289 тисяч кілометрів, п'ятимісний сімейний мікровен. Автомобільчик в серебристому кольорі, на передньому приводі, з гарною літньою гумою, з легкосплавними дисками. 3000 кілометрів тому було проведено техобслуговування з заміною масел та фільтрів. Фільтра усі, паливний фільтр мінявся, і салону, і повітряний. Коротше, за машинкою дбали. Висока посадка, є килимочки по салону, чохли, сідушки в класному стані, під чохлами все чітко. Якщо треба буде, можна буде зняти без проблем. Є підстаканник один великий посередині. Машинка має отакий блокнотик. Хто і коли виконував. Получається, з 22-го року в експлуатації, я так розумію, два власника в Україні, були чищені ЄГР, подушки коробки. Ну, тобто за машинкою слідкували, хазяйський автомобільчик. І тут все, що потрібно було зробити, все зроблено. Тут двозонний клімат-контроль, він працює. Є отакі столики з підстаканниками. По ходові взагалі без зауважень, повністю перебрана була ходова. Усі салінблоки, всі чотири стойки амортизаторів нові. Ну, тобто за машиною слідкували. Шторка є, подушка є, і тут здоровенний є килимочок на весь багажник. Це машина-трансформер, можна достати задній ряд сидінь окремо по одному і використовувати ще більший простір салону. Під килимком ще один килимок, а під килимком отакий люк. Тут у нас докатка. Інструменти ховаються тут. Тобто там домкрати, ключі, все, що потрібно для ремонту колеса. Шторочка закривається. Фаркоп є, якщо є причеп, можна його також експлуатувати. Стосовно лакофарбового покриття, машинка має повністю рідну фарбу, але є підфарбування по кришці багажника. А так вся в родні, уявіть собі. По комплектації всі чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал з подогрівом, ручні регулювання як водійського, так і пасажирського сидіння. Дуже зручно сідати, взагалі купа місця над головою. Шкіряне кермо, є круїз-контроль, є задні туманочки. Двозонний клімат-контроль, знову ж повторюся, працює все бездоганно, безпроблемно. Надійна механічна трансмісія на 6 ступенів. Доволі економна машинка. Їсти по місту буде десь, ну, в пределах 6,5 літрів, по трасі можна до 5, якщо економно їхати. Дуже обслужена, ухожена і чекає на свого нового власника.